Нардеп Гончаренко повідомив, що створена тимчасова комісія, спеціальна тимчасова комісія по фортифікаціям. Знаєте, це так дивно, адже Володимир Зеленський так яким, ну, не засудив те, що там відбувалось чи відбулось. Показали по марафону відео, де дійсно там, потім він давав інтерв'ю, сказав, що значить, російські війська не дійшли до бетонних укріплень, а просунулись там всього на сім там, чи скількись там кілометрів. сім кілометрів – це насправді багато, коли Харків за тридцять кілометрів. Насправді це багато, це третина шляху, <laughs> я вибачаюсь. Але потім ми бачили ці зуби дракона розкидані де завгодно, тільки не там, де ви повинні були бути. Ну і, напевно, знаєте, депутати вирішили, що от гріха подальше треба створити тимчасову комісію спеціально по фортифікаціям і знайти стрілочника. А я говорив про те, що не вдасться. Просто так відпетлять не вдасться. Я це от прямо в той же день, коли сталося, ще не було реакції Зеленського, ще не було реакції там багатьох людей, ще не повиповзали там місцеві, знаєте, придворні різні експерти і журналісти, і не почали там розказувати, як там неправий там Ярославський, який він там про, про який там Порошенковський, у нас це люблять ярлики вішать. Знаєте, чим більший демократ, тим більше ярлики вішає, і тим більше хоче диктатури. Ну, то то таке, то ладно. Так ось ще я в перший день написав, що, ребята, готуйтесь, хтось все одно сяде, вам все одно доведеться стрілочника назначити. Це просто так не минеться, тому що загинула маса людей. Харків безкінечно під обстрілами. Люди не були евакуйовані, хоча розповідають, ми знали, ну там виступив хтось із управління розвідки, ми знали. Так як ви знали, так чому люди не евакуйовані, якщо ви знали? То може це все ви так знали? Ну от спеціальна комісія по фортифікаціям перевірить. Насправді, думаю я, що спеціальна комісія по фортифікаціям перевіряти нічого не буде. А вона просто знайде стрілочника. Знаєте, що таке стрілочник? Це той, кого назначить винним. Його покажуть суспільству, скажуть, от отримав там термін, або там що-небудь отримав, не знаю, що він там отримав. І на тому все. І на тому все. Ну, може, ще когось посовують, знаєш, якусь посади на якусь. Їх взагалі-то не прибирають, вони просто їх отак чух-чух-чух-чух ем, комбінують. Ну, шахмати, там туди, сюди, сюди, туди і так далі. Ну, такі реалії української політики. Е, і такі реалії призначення людей. Е, абсолютно байдуже на загиблих, на руйнування, на те, що людей не евакуювали. Байдуже. Коли є свої, їх треба прикрити і десь щось прикрити, десь щось закрити. Ну, це моя персональна точка зору. У спеціальній комісії будуть, буде своя точка зору. Телеграм в шапці профілю, Ютуб там. Підписуйтесь.